Всім привіт! Ви на каналі ORLYK Plays, і сьогодні буде невеличкий огляд на Super People. Це королівська битва, щось схоже на PUBG. Подивимося, чи це вбивця PUBG, чи все-таки це набагато худша ігра. Ну що, хлопці, поїхали, поїхали. О, забув сказати, ігра безкоштовна. М? Хочете обзорчик такий? Давайте, давайте, спробуємо. Дивіться, вже є мова українська. В ігрі це вже плюс. Ігра розпочинається з того, що ми робимо свого персонажа, создаємо. Ким будемо? Чоловіком, жінкою. Та, вибір дуже великий, але є зачіски такі оригінальні. Виглядають непогано. І колір можна міняти. Давайте подивимося, що в жінок є. Давайте, напевно, зіграємо жіночим персонажем. По фану, так сказати. Ну, як на мене, суперлюди в цьому світі тільки одні — це Збройні Сили України.
Super Soldier Battle Royale Super People. Your character becomes stronger.
Но це, на жаль, гра не про них. Основна фішка цієї королівської битви — це супервміння. Не даремно вона називається Super People. Дивіться, на початку ігри ви вибираєте свого персонажа, за якого ви будете грати. В кожного є своє спецвміння, від снайпера до телепорта. Але є один мінус: це реалізовано дуже хуйово. Оскільки при виборі ви маєте платити внутрішні ігрові гроші, які ви збираєте під час катки, які даються в кінці катки, і за них ви маєте купляти вибор. Вибор платний в цій грі. Вам дають рандомного персонажа, за якого ви маєте грати, це безкоштовно. Ви можете рандомну кнопку нажати, теж вам дасть когось. Ну, якщо ви хочете вибрати, наприклад, снайпера, ви маєте за це платити гроші. Це, ну, чому так? Я хотів би грати ким я хочу, а не... Якщо в мене нема грошей, якщо я граю ігру не так часто, ну навіщо так робити? Мені це дуже не подобається. Геймплей. Висадка відрізняється від всіх королівських битв, оскільки зона одразу зменшується, як ви бачите на відео. Зменшується, тільки туди можна випригувати. І щоразу вона міняється, зона відповідно до ігри. На карті 40-60 чоловік.
Ну, таку невелику зону це я вважаю, що нормально. Це не дуже багато, ну і не мало. Але дуже часто я шукав перестрілки, оскільки хоч ігроків не дуже багато і зона маленька, але їх все ж потрібно шукати. Це проблема всіх королівських битв. Сам геймплей відчувається як в PUBG, але трішки динамічніший, оскільки тут персонаж швидше передвигається, є куча своїх фішечок, вмінь. Ну що, перейдемо до перестрілок, оскільки перестрілки — це найважливіше в шутерах. Перестрілки виглядають добре, але доки ігроки не почнуть використовувати спецвміння. Спецвміння — це основна фішка ігри, яка відділяє їх від інших батл роялів, але це і основна проблема. Ви маєте розуміти, ваш скіл в перестрілках, коли в когось є спецвміння, заряджене на 100%, ви його не перестріляєте, оскільки є телепорти, є персонажі, в яких дуже бистрі подкати, ви їх не перестріляєте в один на один в чесному файті. Ваш aim не поможе в цій грі, тому що дуже багато є імбалансних персонажів, і через це твій скіл грати в шутери неважливий. У кого буде сильніший персонаж, той і виграє. Ну і перейдемо немало важливого пункту в королівських битвах, це до лутінгу. Тут лутінг відрізняється від всіх батл роялів, які я грав. Можна знайти як звичайну зброю, так і прокачану, вже з модулями, більше урону в ній буде, вона буде точніше стріляти, швидше стріляти. В ігрі, як ви зрозуміли, дуже багато крафту. Потрібно збирати батончики, які дають швидкість, або збільшують урон, або відновляють броніки. Крафтити можна як рюкзаки, так і броніки. Теж потрібно шукати, це знов лутінг. Лутінгу тут дуже багато. Але за рахунок крафту, це трішки, трішки вони, так сказати, його зменшили. І перейдемо ще до одного великого мінуса, як ми вже заділи перестрілки. Це буде крафтінг легендарної зброї. Дивіться, тут є комплект, щось схоже на Warzone. Але ти можеш закинути туди, що хочеш у меню, як зазвичай за гроші, як вони полюбляють розробники Super People. За гроші. Ці гроші ти маєш збирати. Комплект ти можеш ложити що захочеш. Від зброї до аптечок, до прицілів. Але є одна проблема. Дивіться, ти маєш збирати чертежі на зброю легендарну. Наприклад, є ігрок, який дуже довго грає, дуже часто грає. Він знаходить багато чертежів, він збирає в комплект собі з легендарною зброєю. В легендарній зброї набагато більше дамагу, набагато більше від звичайної. І заходжу я, наприклад, ігрок, який Super People не часто грає, грає там, наприклад, 2 рази в тиждень. І от я заходжу, починаю перестрілку, а в людини, яка грає дуже багато, в нього все, все лучше, ніж в мене. І це просто балансу нема ніякого. Це вбиває цю ігру. Заберіть, будь ласка, розробники, такі фішечки свої невдалі. Я думаю, що ця ігра для задротів.
Задроти, які будуть дуже часто грати, які оці чертежі будуть шукати, бо там потрібно не один чертеж, щоб создати цю зброю. Не один. Потрібно дуже багато лутатись, дуже багато грати, і потім в тебе буде дуже хороша зброя. Але навіщо це робити? Я хочу вже грати з тою зброєю, яка доступна найкращою. Ні, мені потрібно крафтити, крафтити, крафтити. І за цей крафт я ще маю платити гроші. В Warzone, ви думаєте, теж потрібно платити? Ні, в Warzone ти платиш ті гроші, які ти лутаєш під час катки. А тут не так. Тут ти платиш гроші, які в тебе на аккаунті, які ти збираєш, тобі дають протягом ігри. Ти не можеш чисто з нульом почати і там назбирати 10 тисяч і купити комплект. Такого тут немає. Перейдемо до графіки. Ну що я можу сказати на рахунок графіки? Графіка хороша.
No!
Вона дуже схожа на мобільну ігру. Просто на максималках. З графікою потрібно щось робити, оскільки вона не може тягатись ні з одним батл роялем, навіть на мінімалках. А навіть якщо поставити на мінімалки, це буде просто мило, мило. Я граю на середніх, як ви бачите, зараз це середня. На максималках трошки, звісно, краще. Але FPS дуже сильно просідає. Оптимізація в ігрі теж погана. Ну що, будемо переходити до висновків. Ну що, будемо робити висновки. Ігра цікава, але в ній багато фішок, але ще більше мінусів. Це не вбивця PUBG, навіть трішки не вбивця PUBG. Але якщо довезуть баланс зброї, баланс персонажів, закинуть трошки кращу графіку, це буде достойна ігра, яку можна буде пограти. Але зараз я залишив би в PUBG, оскільки оптимізація теж не дуже хороша, оскільки, дивіться, у мене на середніх налаштуваннях FPS в Super People 100-120, в PUBG 160 FPS стабільних в середніх налаштуваннях. Тому робіть висновки, що грати, але б я пробував її пограти на вашому місці, оскільки ігра все-таки безкоштовна. Напишіть думку про ігру, підтримайте, будь ласка, мій канал, ставте вподобайку, напишіть коментарі, підпишіться на нього. З вами був ваш Віктор Орлов.